Вітаю, шановні глядачі, приємного вам перегляду, ставте лайки, вподобайки, а ми на рибалочку відправляємось. Це Fishing Simulator 2 Ultimate. Оцей. Я колись першу частину хотів пограти, але вона там дуже, дуже багато має всяких DLC доповнень і дуже розвинена, класно. Тільки одне но, вона дорогенька в Steam обійшлася би разом з доповненнями, а піраточка у мене щось не дуже захотіла йти. Так от, введіть своє ім'я і вибір реалістичний українською мовою. Це демо-версія ще гри, гра сама ще не вийшла. Нам дають пограти в демо-версію. І уже українська мова. Як це круто! От, звичайний режим вибираю і вводимо ім'я. Ви тим часом не забувайте писати коментарики впродовж відео, що ви про це все думаєте, і якщо маєте можливість, підтримайте канал гривнею. Профіль садок. Піти порибалити. Снасті, магазин, турніри, налаштування. Звичайно, треба з налаштування йти, але я би хотів, хоч глянемо на графіку, налаштування графіки, які стоїть. Ультра, увімкнене, вимкнене, вимкнене, вимкнене. Добре, воно само вибрало які налаштування. Це вже радує. Зараз в Steam проходить фестиваль оцих ігор, які скоро вийдуть. А значить, можна демки пограти, подивитися. Профіль садок. Ну, ми ж нічого ще не зловили. Так, снасті. Комплект номер 1. Це що у нас таке? Тип універсальна. Міцність на 3,5, на 3,5 кг рибу. Це дуже слабенька міцність, але сама дешева вудка, видно. Так, довжина 2,7. Грузило. Я в грузилах не розбираюся. Це у нас ясно. А це що таке? Хто мені підкаже з рибаків, що це таке, що це за штука? Так, а це у нас гачок такий. Це що, спінінг тоді виходить? Чи що? Я спінінгом... У, ще одна удочка. Теж універсал. На кілограм і 130 грам, це як? Це чи 13 грам? Хробак. О, на хробака. Комплект номер 3. Пусто. Значить, перший то спінінг, скоріш за все, а другий це поплавок. О, поплавок він, во, грузило, я так розумію, гачочок і 10 хробачків. Я на хробачки, я поплавочник. Ну, так історично склалося. Статистика, допомога. У, це класно. В демо-версії вже є допомога, вже можна. Вон, інвентар, риба.
Клавіші швидкі. Круто. Тут ще й підводну камеру вмикати можна. Та тут купа всього керування персонажем. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Запам'ятали, M, F, Tab. Для чого вони, потім розберемо. Добре, треба сходити на рибалку. То все читати, то все, звичайно, добре. А потім на рибалці такий, а що тут робити? <laughs> Так, виходь з цього всього. А, наживки. Секундочку, я загубився. Ага, просто на оцей домик треба було нажати. Піти рибалити. Welcome. Хочете почати туторіал? Ну так, звичайно. О, красива. Рибка, класно. Знаєте, деколи мене ностальгія бере за нашими ранковими стрімами по рибалочці. Часом були на годину, на півтори стрім, типу ранкова рибалка. Поговорити можна було про що завгодно. Заходив хто хотів. Зараз, звичайно, я не вважаю, що стріми моєму каналу сильно потрібні, чисто для того хіба щоб з глядачами побалакати. Натисніть пробіл. Пересуватися я зрозумів. Боюсь, моя відеокарта не витримає стрімити таку красоту. Класно. Класно, але ледве-ледве. Я сподіваюся, що відосик не дуже буде сильно тормозити. Клас. Озирніться на місці, а потім підійдіть до води. Натисніть кнопочку 2. Хоп, вудочка є. Близький закид вудки. Головне цілитися в достатньо глибоке місце. Перш ніж закинути вудку, можна відреагувати глибину занурення поплавця клавішами. Ага, права кнопка миші. Так, виконати близький закид за допомогою правої кнопки миші. Так, чекайте, я трошечки, мабуть, графіку скину, бо занадто гарно. Так, з ультрів я скинув. Сподіваюсь, що... Ні, воно от... Чекайте. Ось, забув застосувати натиснути. Тепер норм. О, тепер трошки нормальніше, плавніше ходить. Так, це я так закинув? Ой, чекайте. Ну, супер закидач. Ну, перший раз. Ну, чекайте. Змотай, змотай, давай ще раз закинемо. Бо що ми тут побачимо? Глядачі засміють. І Ех. Ще далі, бачу, закинув. Чекайте, зараз нормально закину. Ну, вон якось туди закинув. Це, блін, зовсім недалеко. Я не розумію трішечки, як тут працює закидування. Але на хробак. Це на поплавок на хробака. Underwater камера. Воно тут працює? Ні, поки що. Показує справа вон рівень поплавка. Мабуть, щоб класно було видно, якщо поплавок далеко. Такс, секунду. О, вдалося таки. Швидкість можна регулювати колесом миші, це катушечку. Аби почати закидати заново, натисніть Q. А зараз повністю змотайте волосінь. Знову. Так. Я вже трішки розумію, як закидати. Графіка непогана. І якщо подивитися на скріни гри, до речі, то там такі класні місця для рибалки, навіть острова пальмові будуть. Далекий закид виконується з затисканням лівої кнопки миші. Виконайте закид зараз. Лівої? Ну що ж, давайте. Хоп. Шух. О, як пішло. Я люблю так закидати. Шмяк. Йой, навіть не знаю, де воно там. Наступне завдання. Спіймайте рибу. Логічно. Для чого ми сюди прийшли? Ви можете скористатися підводною камерою. Дочекайтеся, поки риба зацікавиться наживкою. Ось так виглядає Underwater камера. Нею ще якось можна рухати. Оба! Ото моторна риба. Коли риба вхопила наживку, її потрібно підсікти у правильний момент. А хто знає, який момент правильний. Спробуйте натягти волосінь якомога тугіше. Натисніть праву кнопку миші для ривка. Все, зірвалася собака. Я щось... Гоба! Диви-диви-диви. Підсікай! Коли риба у вас на гачку, її можна вільно витягти на берег за допомогою лівої кнопки миші. Тягни, тягни давай, тягни її. А вона... Ти на що до дна йдеш? Та вже би так в тій лілії позапутувала, що ого.
Так, тихо, тихо. Ось вона, ось вона. Нажміть і утримуйте праву кнопку миші. Хоп. Та-дам! Успішний вилов. Спіймайте рибу можна залишити або відпустити спійману. І отримати за це різні бонуси. Відпустіть рибу і тепер оберіть спінінговий комплекс, натиснувши 1. Ви хоч би написали короп звичайний. О! Це коропа. А як її відпустити? Довжина. 200, ні, то вага. 260 грам. Довжина 22 сантиметри. Ну, якраз моїй кнопці нормально би було перекусити. Ціна $1. Нічого собі. Залишити, випустити, випустити. А знаєте, класно вона зроблена. Я перед тим намагався оглянути іншу гру, і там демоверсія була просто кошмарна. Це я зразу скажу, це був Alaska Truck Simulator. Я був просто вражений, наскільки вона погано зроблена. Тут демка зроблена така, що хоч зараз повноцінна гра. Так, спінінг витягуємо. Все, рибі кінець. Настав час для нового виду риболовлі. На цьому етапі ви навчитеся рибалити на спінінг. Лівою кнопкою миші для далекого закидону. І оп. Шмяк, полетіло. Куди ж ти полетіло? Там хату хочеш сюди притащити. Так, проведення спінінгової приманки. Введіть приманку з максимальною ефективністю. У верхньому правому куті екрану є індикатор приманки. Коли ефективність зростає, він стає зеленим. Зменшіть швидкість застосування до 10 колеском миші та витягуйте приманку, доки риба не клюне. Продовжуйте закидати вудку, доки не спіймаєте рибу. Логічненько. Логічненько. Так, чекайте, чекайте. До 10% скинути. 18, о, 10% швидкість є. О, он зелене, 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 зелене. Тягнем риб. Тягнем. А ну включимо underwater камера. Он летить, летить щось. Чекай, може треба її відпускати, як кажете? Повільне. Рівномірне. Треба швидше. Он щука, щука. Серйозно, там щука була. Опа! Підсікаємо правою кнопочкою. І тягни, тягни її, тягни, давай до берега, тягни. Тягни. Ох, яка! Щукенція, ага.
Швидкість можна збільшити. Тепер катушечки. Вона була зменшена для цього вот. Все. Оп, щука покаталася на цьому. На гойдалці, бо тому що я ще не вмію. Риба в садку. Натисніть «Залишити», щоб покласти рибу в садок. Використовується для сортування риби, щоб його відкрити. Escape і профіль гравця. Добре. Що це у нас таке? Щука смугаста, класна, така зелененька. 270 грам, малесенька. Так, довжина 33 см. Ціна 0,39. Досвід 3. Залишити. О, прикольно. Ні, ну серйозно, хто любить порибалити, рекомендую. Я би першу частину зіграв, слухайте. Але то, що, ну, ця гра не для, як то сказати, не для проходжень, це для стрімів скорше чилити можна. Натискання клавіші М відкриває мапу локації. На ній можна телепортуватися в іншу локацію, натиснувши номер обраного місця лову. Змінювати погоду. А також ж деяка риба від погоди з М. Мапа ось озеро. Є дві точки для рибалки. Хоча підозрюю, що наші рибалки знайшли би більше, але є дві. Хоп, ви хочете пересунутися в вказану локацію? Так. Уся необхідна інформація знаходиться на вкладці «Допомога». Логічненько. Ми вже її бачили з вами. Що я можу сказати? Це шикарна демоверсія гри. Просто капець, хочеться. Я би першу частину Fishing Simulator Ultimate вже би... Все, давайте, я хочу пограти. Звичайно, ви в коментарях можете писати свою думку. Ні, піти рибалити. До речі, тут ось день, безхмарно, статистика, недоступно в демоверсії. А у нас тільки оцей Джексон, місто у штаті Вайомінг, США. Крізь нього протікає Флейт Крік, приток річки Снейк, що є однією з найважливіших річок Єлоустоунського національного парку, відомої, між іншим, усюди. Місто приваблює багато туристів, адже воно розташоване в кількох кілометрах від кордону національного парку Гранд Тітон. Тайтон, я так розумію, напевне. Сомик американський, риби на мапі. Нерка, пструг райдужний, окунь малоротий, окунь золотий, щука американська, щука червонопера, сонячний окунь синьозябровий, окунь великоротий і царьок. Клас! От просто шикарно.
Тут ще яке? Залесся Летніско. Не знаю. Словакія. Кель-Канал. Балтійське море. Тут Росія. Курейське озеро. Не знаю, чому автори Росію додали. Ну, це не наше. От. Курорт Залісся. А де це Залісся? Відомо як Рентинівське. 20 кілометрів на захід від Ольштина. Чекайте, ну. Це що, блін, в Україні чи що? <laughs> Жартую. Так. Мої пізнання в географії трошки в тому плані поганенькі, але скажіть, будь ласка, де це знаходиться от Ольштин? Я можу загуглити, але ж зараз я знімаю, правильно? А ви краще в коментарях напишете. Ну, це в демоверсії все рівно не доступно. Що ж, підемо порибалимо. Підемо ще по чуть-чуть порибалимо. З вами подивимося на це озерце в штаті Вайомінг біля національних парків. Класота? Класота. Ну, тобто і красота, і класно. <clears throat> Так, машиною під'їхали. Старий міст. Тут Jackson Mountain. Lumber Mill — це лісопилка Snake River. Ось вона. А ми отут. Давайте. <clears throat> Ну, раз нам п'яте місце зразу видали, то і спробуємо тут порибалити. О, вон бачу ця кладочка. Кладочка — це завжди добре. У мене трішки погано. Ого! Це місточок крізь дерева. Класно. Трішечки не дуже плавно йде гра. Видно, що місцями просідання. Але я сподіваюся. О! Джавін. Чекайте, чекайте, тут що? Видно гравців онлайн, <clears throat> які грають, не може бути. Це, мабуть, NPC лапають. Я так буду собі думати. Бо, ну, хто грав Planet Fishing, здається, від українських розробників, рибалочка, то спочатку на хробачка спробуємо, як там воно піде. А потім спінінг. Уть. Далеко закидаю.
Бульк є. Хробачок, хробачок. <clears throat> Рибка якась плаває. Так от, в тамтій рибалочці з вами онлайн грали гравці, їх було видно візуально тільки пару штук, а на карті насправді могло знаходитись більше, і повідомлення в чаті писали. Такий-то, такий-то, це що, течія так? Слухайте, течія веде мій поплавок. Я підозрюю, що тут треба на спінінг фігачити. Бо щось з такою течією, дивіться, як віднесло. Ні, я думаю, що я з такою течією я точно не впіймаю рибку. Я змотую, змотую. Дивіться, дровиняка пливе собі. Просто пропливає мимо дровиняка. Треба бути обережним з таким. Де спінінг? От. Думаю, я закинув туди, а поплавок опинився он там. Течія сильна. Окей. Закидаємо кудись туди під там той берег. І хоп. Пішло-поїхало. Ой, не та кніпочка. Такс. О! І зразу течія. Тихо! Підсікаємо. Давай, давай, веди її. Ах ти ж гадина, зірвалася, погано підсік. От щука якась. Треба зменшити, певне, цю прокруточку і тягнути по чуть-чуть. Тягнути, тягнути. О-о-о, гоба! Підсікаємо. Підсікаємо її. І ще раз підсікаємо. Все, а тепер можна 26-30% дам. О, пручається. Щука. Ой, як мотиляє нею, бідолашною. Це я дьорнув мишкою. Що вона така маленька? 170 грам. Щука червонопера. Довжина 18 см. Це ж зовсім ліліпутик якийсь. Залишити. Тут ще щось є, крім... Давайте ще раз закинемо. Крім щук. Як тут на поплавок лапати, якщо аж так жорстко цей? Течія така потужна. Заповільне, треба чуть-чуть швидше. Ні, зашвидке.
О, нормально. Так, вон якась рибка пролетіла, і це не щука. Воно як торпеди тут ганяють. Ух ти ж! Це якийсь судак чи що? Не знаю, зараз побачимо. Може, форель не форель. Ось озерна чи річкова. Тягнем, тягнем, тягнем. Дивіться, скільки тут риби. Тихо, тихо, вона ще зараз. Давай, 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 сюди. Пручається конкретно. Так. Оп. Та-дамц. І що це ми таке? Нерка. Це нерка. 670 грам. Це, слухайте, пів кілограма, більше, ніж пів кілограма, 600 грам риби. Це вже можна, не знаю, щось приготувати, наприклад, уху. Ну, з одної риби, там, не знаю, більше щось вийде. 36 сантиметрів. Це непогано так. Слухайте, в мене вон лінійка. Треба поміряти рибу на 36 сантиметрів. Йой, лінійка всього на 30. Ого, це більша риба на 6 сантиметрів, чим моя лінійка. Ого, це вже нормальна рибина, слухайте. Це вже конкретно така. А в різні місця закинув і різна рибка злапалась. Аж цікаво, цікаво. А ну, туди. І... Хоба. Подивимося, знов щука чи що там попаде. Камера. Пішли. Пишіть в коментарях, як вам взагалі ця рибалочка і... Ну, на стрімах мені було б цікаво порибалити. Деколи хочеться. А що? Ми на стрімах... Ого, о, це окунь! Це окунь. Похоже на окуня. Так, витягую, секундочку, секундочку, рибку витягую. Хоч і демоверсія гри, але... Блін! Чекай, чекай, щось окунь дуже сильно сильніше, ніж щука сопротивляється. Зараз витягну. Тихо, тихо, та що ж вона так пручається то? Ну йди сюди. Зараз ще замотає навколо оцього гіляки і на тому кінець. До речі, в реальності таке буває часто. О, згадав тут, як в реальності рибацькі гачки бачив завішені за лінію електропередач зверху. Так закидали <laughs> моцно, що гачки з красивими поплавочками, всі як гірлянди висять. Так, все. Виловлюємо. Хоп. І це має бути окунь золотий. 710 грам окуня. Це 700 грам, та то трошки менше, ніж кілограм. 36 сантиметрів знову довжини. Це здорова рибина. То, що окуні дуже костисті, там косточки, з них не сильно щось, по-моєму, зготуєш. Але ви в коментарях напишете, якщо що. Так.
От, думаю, на тому буду огляд демоверсії завершувати. Гра мені класно сподобалася. Як для демоверсії це взагалі шикарно. От. Тому пишіть свої коментарики, ставте лайки, вподобайки і, якщо маєте можливість, підтримайте канал гривнею. Всім дякую, до зустрічі, до побачення.